Чи правильно розпоряджаються коштами прикарпатці? Національний банк України запустив тестування з фінансової грамотності, аби покращити рівень обізнаності серед населення. Тож, як навчитися формувати заощадження і планувати бюджет на майбутнє? Про це в наступному сюжеті.
Аби покращити свою фінансову грамотність, фахівці радять передусім вести облік доходів і витрат.
Я приділяю розписувати бюджет, да, контролювати його. І я приділяю увагу саме великим затратам. А у нас великі затрати, якщо от в першу чергу, так, це у нас затрати на їжу, у кого є оренда квартири, на оренду квартир. Так? І оці великі затрати, там треба дивитися, що можна зробити, щоб витрачати адекватно. Але знову ж таки не економити сильно, бо тоді не буде мотивація, на що от заробляти більше.
Також фахівчиня радить, щоб не купувати зайвого перед тим, як йти в магазин, скласти список покупок та планувати бюджет на місяць.
Створювати бюджет і особливо приділяти увагу їжі. Там дуже багато емоційних витрат у нас в їжі. Складати списки, ходити в магазини з списками, користуватися всілякими кешбеками обов'язково. Ну, от такі первинні поради.
Марина свої витрати ретельно планує, проте зізнається, грошей все одно бракує.
Не залишається <laughs> дуже мало, на що чесно. Наприклад, щоб одітися, там це ну, не вау, не можна сказати. Поїздки взагалі мовчу. Це зараз не актуально, щоб навіть десь елементарно поближче з'їздити. Навіть фінансова грамотність тут не допоможе при таких цінах, при таких заробітних платні і при тому всьому. От, а плюс, якщо є сім'я, а плюс ще є якісь потреби, здоров'я, самі розумієте, зараз все треба платити.
Щоб покращити фінансову обізнаність людей, Національний банк України створив тестування з фінансової грамотності. Його можна пройти онлайн на сайті ен бе у.
Всеукраїнське тестування – це не лише самоперевірка знань, це також і симулятор, в який ми зашили двадцять реальних життєвих ситуацій, з якими щодня стикаються мільйони споживачів фінансових послуг. Учасники тестування отримують персональні рекомендації та корисну інформацію для подальшого навчання. Це допоможе їм підготуватися до подібних фінансових ситуацій у житті.
А ось Тетяна постійно працює над своєю фінансовою грамотністю. Зізнається, інакше не вдається відкласти гроші, тож намагається планувати бюджет.
Ну, якщо дуже якісь такі дорогі покупки, то треба і гроші збирати, і планувати. У нас свій будинок, постійні ремонти якісь треба, на подвір'ї щось треба зробити, щось доповнюємо, щось. Тому планується, плануємо, тому і бюджет, і, і деколи яка і так витрачаємо.
А ще експертка наголошує, фінансова грамотність – це навичка, яка допоможе впевненіше почуватися в майбутньому. Закликає кожного переглянути свої витрати та впровадити у життя корисні звички.